Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачних пісних голубців. І це голубці незвичайні, а незвичайні вони тим, що вони робляться із картоплі, і сирої, і вареної. Ну, та й кладеться там іще і рис. І кладуться там гриби, я поклала білі гриби. І сухі, і грибний паштет, і вони получаються дуже і дуже смачні. Їх можеш готувати на святий вечір, котрий має піст, можете спокійно їх готувати, вони підійдуть до любого святкового столу, виходять ситні і смачні, повноцінна гаряча страва буде у вас на столі. Робляться легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо разом із вами варити голубці із картоплі. Тут у мене сухі білі гриби. Беру і заливаю їх крутим кип'ятком, тільки щоб вода закипіла. Файно їх лишку, за чим вони були всі у воді. І закриваю кришку і лишаю, вони стоять хоча б 30 хвилин. Треба, бися просто запарили. І все. Так, тут я собі все підготовила, що мені треба. Тут у мене варений рис, хоча можу узяти і сирий. Я буває, що роблю із сирим. Тоже добре. Тут у мене варена ріпа, картопля та й сира картопля. Я беру приблизно на половину. половина вареної і половина сирої ріпи. Морква я її нараз поресиловала і цибуля. Цибулю я покришила, так як на зажарку. І ще одна ціла, буду ресилувати. Тут у мене поприга молота, яку я роблю на зиму. У мене є на каналі, лише вам посилання. Це спеціально у голубці, вона засолена. І солодка паприка і чорний молотий перець. А то й у мене оти гриби, які я запарювала, я їх надрубно покришила. І грибний паштет. Грибний паштет у мене теж є на каналі. Гриби ви можете брати навіть з камеру, розморозити. І голубці теж будуть добрі. Любі не мусять бути білі, які у вас є гриби, такі беріть. А тут у мене капуста. Такі голубці, можу робити як із солодкою, так і з квашеною капустою. Просто мої діти захотіли із солодкої, та я робила із солодкої, бо ми на свіжу капусту, кажемо солодка. Так що робіть, з якою ви собі хочете. Так, у фандел наливаю олою і висипаю туди цибулю, жарю її до світло золотистого кольору. Або до прозорого. Колись я піджарили, висипаю туди гриби, які я запарювала. Гриби можеш і помолоти, як собі хочете. Я порізала, ви можете їх помолоти. Файно перемішую, жарю буквально пару хвилиночок. Так, а далі додаю туди моркву і опять жарю пару хвилин із морку. І на самий конець висипаю попригу, яку я засолювала на зиму булгарський перець, перемолотий і засолений. Спеціально я роблю заготовки собі на зиму. Колись все піджарило пару хвилин. Висипаю солодку паприку, перемішую пару секунд. І все, зажарка у голубці у мене готова. Дуже файно пахне. Тут нараз я налила собі воду на капусту, бо треба її буде парити. А тим часом підготовлю фарш. Беру у блюдо і зараз у нього риселую ріпу, сиру, картоплю. Так, порисиловала її на всякому друбному ресилови. І зараз туди розсилую цибулю, якася у мене була лишила на столі ціла. Файно перемішую із цибулю. І це, це робить для того, аби картопля не потемніла. Так, вона буде файна світла зберігати свій колір. Дивіться, яка файна світлинка. Далі висипаю туди рис. І нагадую вам, що я буває кладу сирий рис. І висипаю туди посиловану ріпу картоплю варену. Уже там була сира. І варена. А тепер я висипаю нашу зажарку, яку я тільки що зробила. І кладу туди грибний паштет. І ще мені треба чорний молотий перець. Кладеся за смаком. Суль я не кладу за те, що в мене є суль у болгарському перці. Якщо у вас свіжий, ви можете взяти свіжий болгарський перець помолоти. Та туди вам треба обов'язково посолити. Я не солю, бо я знаю, що воно в мене і так солене. Все, перемішала і подивіться, який получив фарш. Такий достатньо сочний, з який він має бути, дуже файно пахне. А тепер буду парити капусту. Беру головку, вирізаю з неї кочан і кладу її у воду. Вода в мене закипіла, опускаю туди головку, сяк вілками придержую собі, прокручую там. І відчиняю верхні листочки, зачиняю їх у воду, буквально на пару секунд. Коли вони стають мало такі ну, я їх забираю геть. Робиться дуже легко і дуже просто. Буквально за пару хвилин і капуста повністю попарена. Так, капусту я попарила, тою вона у мене на столі. Тепер мені треба взяти і із усіх листочків зрізати всі такі потовщення. Аби були такі тоненькі листочки. А тепер буду крутити. Я вже вам показувала, як я роблю. Дуже я то роблю просто і легко: беру лист капусту, ділю його на дві частини, кладу його зрізом до себе. Кладу на один край фарш, Закручуюся ким кульочком. Одну сторону затискаю і все, получаються всякі голубчики. Такі, як були такі кульочки. Їх можеш робити по-різному. Ну, я вам показую, як роблю я. І ці голубці я не робила дуже премалі, -пре такі собі середні. Бо я дуже прегрубі не роблю. Ну, а маймалі, буває, роблю і маймалі, але коли як мися получає. Дивіться, як це воно легко робить. Дуже легко. Якщо маленький листочок класти вкласти із цілого робити. Коли має великі листки, можуть ділити на майбутнє частин. Ото вже, в общем, кояк собі хоче крутити. Я просто показую, як я кручу. Я думаю, що ви вже не раз виділи, як я роблю голубці. Я, в принципі, кручу їх одинаково. Можеш їх закручувати конвертиками роблять. Ну, я ся привикла, мені сяк дуже зручно, ладно. Крутити їх всякими кульочками. Вони там файно держать форму, не розварюються і мені сяк дуже зручно. Дивіться, буквально за пару хвилин, бо буває, пишуть пораз що, чи маю я терпіння так довго сидіти та крутити голубці. Та то я собі просто сижу та кручу, там ніч не є тяжкого. Коли вже все готове. Ну Дивіться, голубці я накрутила. Сулько їх отримали, файні голубці. А теперь їх викладаю у горниць. На дно горшка я ніч не застеляю, бо в мене горниць такий надійний і з товстим дном. Якщо у вас такий горниць із тонким дном, що боїтеся, що голубці пригорять, та можете покришити туди обрізки з капусти, або вони вам не підгоріли. І все, викладую їх всякими рядами, так плотно, один до одного. Вонися туди не розварюють. Я ніколи голубці не викладую у горниць хаотично. Я все їх викладую плотно, файно, або вони там колись зварять, або були державі файну форму. Ну, дивіться, всяким їх виклала у горниць. Дивіться, як вони виглядають. Ну, Не знаю, дуже файні голубчики получилися і дуже смачні. Тепер їх зверху присолюю, Тут у мене томатна паста. Можете взяти томатне пюре або даже сок. Залила туди воду, файно розмішую. І всяку томатну водичку заливаю голубці. Прямо так і зверху поливаю по всіх голубцях. І тепер доливаю простої води, так, аби верхній ряд не був повністю у воді. Видите, вода там є, якби, лиш, ну, не так дуже сильно закрито верху є. Тепер кладу туди тарілку. Хоча, може, косі не кладе, але я кладу тарілку, груз не кладу якийсь, але тарілку саму кладу. Так, поклала тарілку і кладу на плиту найся варят. У мене дуже скоро варять. Кось каже, що голубці савни, у нього довго варять. У мене голубці варять за 25-30 хвилин, вони готові. Ну, ви собі вже їх варите до готовності. Все, я їх поклала на плиту і вони зварили у мене за 25 хвилин. Подивіться, які вони получили. Готові, варені, дуже файно пахнуть і дуже смачні. Подивіться, вонися не розварилися. І супокійно ви собі можете приготуватися, які голубці пісні. Все, накладую їх у тарілку. Запах просто неймовірний. Сухі білі гриби, грибний паштет, зажарка, ну, в общему, все разом і ну, все дуже-дуже смачно. Закілья получають голубчики. Я думаю, може, кось із вас теж готує сякі голубці, а може ви їх готуєте по інакшому можете мені написати, я прочитаю, мені буде цікаво. Дивіться, таким соком іще, мож, якби тим, такий соус є в них, Колись вони зварять. Що, можеш полити зверху, бо так, як і все пісні голубці. Та ну, звичайні голубці мої із сметану, або, може, із пудливом. А сякі пісні ви можете просто так самі їсти, смакувати і все. Так що, і з яким роликом яся з вами поділила. І це вже в другий раз. Я думаю, що багато з вас увидите і вже згадаєте, що ви вже виділися, які голубці у мене на каналі. Ну, або. Аби рецепт зберегти, та викладую і тепер. Так як тепер якраз люди, багато хто з вас тримають піст і просять у мене пісні страви, і якісь там вже і голубці, і все, та зато я нині опять знову всякий ролик. Думаю, що рецепт вамся пригодить, ви будете готувати по моїх рецептах. Я вам рекомендую, так як голубці вийшли дуже смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, козу мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних, Божих благословень. благословить. не підписаний, підписуйтесь на мої оба канали. І на сейс канал, і на канал. Перлина Закарпаття, Нотай ну, та й на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, ото допомагає розвивати мой закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна! А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових. i smačnih zustriće.